У Лозовій почали будувати Свято Трифонівський храм. З понеділка, восьмого серпня, на його території працює техніка. Тут копають котлован. Збираються звести особливу церкву, каже настоятель храму отець Іоанн. З ним спілкувалася Ольга Бондаренко.
Настоятель Свято-Трифонівського храму отець Іоанн показує, якою церква буде після завершення будівництва. Така сама була у Харкові ще за царських часів, каже священник. Тоді споруду розібрали тільки для того, щоб звести більшу. У Лозовій вирішили стару церкву відбудувати. Її аналогів немає ні в Україні, ні в ближньому зарубіжжі.
Наш храм будет построен в слобожанском стиле, то это наш храм. И еще хочу сказать, что ведь этот храм был в честь святителя Николая Чудотворца в Харькове и построен казаками. То есть для меня дорого, чтобы справедливость восторжествовала. Будет прекрасный храм, прекрасное украшение города. Я думаю, что будут все, проходя, смотреть и радоваться.
Зараз на території храму ведеться будівництво. Воно стартувало у понеділок, восьмого серпня. Перший ківш землі вийняли у присутності міського голови Сергія Зеленського і настоятеля Свято-Смоленського храму отця Дмитрія.
Ну що, з Богом?
Вісім років ділянка була освячена, розповідає отець Іоанн. На ній спочатку хотіли звести дерев'яну церкву, її будівельники могли зібрати за півроку, але й віддати їм мали одразу всю суму, а це близько шести мільйонів. Таких грошей у храму немає, тому вирішили будувати хоч і довше, але кам'яну, пояснює священник. Він вдячний, що у важкі часи у Лозовій, Харкові знайшлися благодійники. Бізнесовці допомагають хто грошима, хто будматеріалами, хто роботою.
Спасибо Господу Богу и тем людям, которые несут добро и помогают вот, совершиться такому благому делу, как созидание храма.
Після того, як буде готовий котлован, закладуть і освятять перший камінь. Подія буде урочиста і святкова, розповідає отець Іоанн. У цьому році планують зробити підвал і накрити його плитами. Далі сподіваються на Божу допомогу і благодійників. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».